Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ми черговий автомобіль для нашого замовника, такий як Renault Grand Scenic, автомобіль 2012 року. Авто без єдиного підкрасу, 1,5 дизель. Машинка має 248 оригінального пробігу. Власник, друзі, щасливий, поїхав задоволений додому, а ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Друзі, не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також на наш Instagram. Вся найновіша інформація попадає до нас в Instagram. Приємного перегляду вам! Renault Megane другого покоління. Даний автомобіль 2005 року, 1,6 бензин, 237 тисяч заявленого пробігу. Ціна його 4700, номер телефона власника. Ось, друзі, такий от Renault Megane другого покоління, 2005 рік. Даний автомобіль має протитуманні фари, легкосплавні титанові диски, зимову гуму в сірому кольорі, в кузові універсал. Дане авто має фуркоп. По комплектації, друзі, даний автомобіль має двохзонний клімат-контроль, мультикермо, 4 склопідіймача, механіка 5-ступенева, салончик тканиновий, в принципі, салончик в гарному стані. Такі от, друзі, Renault Megane другого покоління, кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira. Даний автомобіль 2005 року, 1,8 бензин. Пробіг власник не вказав. Це семимісний, свіжопригнаний з Німеччини. Ціна його, друзі, 5700. Ось такий от Opel Zafira. Даний автомобіль 2005 року, семимісний. Дане авто має легкосплавні титанові диски, зимову гуму. По комплектації дане авто має мультикермо, двозонний клімат-контроль, два склопідіймача, має дане авто підлокітник, салончик чистенький. Ще бачу, власник додає комплект ще одної гуми в подарунок. Ось такий от Opel Zafira.
Renault Scenic, даний автомобіль 2004 року, 2-літровий газ, бензин, ціна його 4350 плюс торг, номер телефона власника. Ось такий от Renault Scenic. Даний автомобіль на звичайних ковпаках, на зимовій гумі. Даний автомобіль семимісний, Grand Scenic. Дане авто має задній парктронік. Машинка сімимісна. Ось такі от, друзі, Renault Grand Scenic. По комплектації на автомобіль має кондиціонер, 4 склопідйомника, підлокітник, газ стоїть, світленький салончик, сімимісна машинка. Ось, кому цікавий такий Сценік, телефонуйте. Volkswagen Golf 4. Даний автомобіль 2002 року, 1,6 бензин, механіка, рідна фарба, клімат. Ціна його 4350. Ось такі, от, друзі, Volkswagen Golf 4. Не фарбований, як запевняє власник. Для машин, які вже, ну, 20 років машина не фарбована, це дуже велика рідкість. Ось такий, друзі, Volkswagen Golf 4. По комплектації даний автомобіль має двозонний клімат-контроль, 4 склопідіймача, підлокітник, механіка 5-ступенева. Салончик, в принципі, чистенький, полки, на жаль, друзі, немає. Ось такі авто, кого цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo, даний автомобіль 2012 року, 1,5 дизель, 80 кВт, шестиступка, 215 тисяч пробігу, ціна його 8900, номер телефона власника. Ось такі, от, друзі, Renault Kangoo, даний автомобіль на зимовій гумі, на звичайних ковпаках. Дане авто має форкоп. По комплектації даний автомобіль має кондиціонер, механіку шестиступеневу, мультикермо, два склопідйомника, тканиновий світлий салончик, полка, шторка, все присутнє. Ось такий от Renault Kangoo на рейлінгах. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane третього покоління, даний автомобіль 2012 року, 1,6 MPI, 190 тисяч заявленого пробігу від продавця. Ціна його, друзі, 7 тисяч. Номер телефона власника. Ось такий от Renault Megane третього покоління, 1,6 MPI. Дуже рідко вони зустрічаються бензинові, здебільшого, друзі, вони йдуть дизельні на луцькому авторинку. Ось такий от рестайл, 12 рік.
Бензин 1,6. По комплектації, друзі, даний автомобіль має мультикерма немає, два склопідіймача, кондиціонер, механіка п'ятиступенева, ну така простенька комплектація, друзі. Полка, шторка, все присутнє. Кого, друзі, цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Volkswagen Touran. Даний автомобіль 2008 року, 1,4 бензин, 251 тисяча, друзі, заявленого пробігу, 7-місний, ціна його 6500, номер телефону ось власника. Ось такий от Volkswagen Touran, 1,4 бензин турбований. Дане авто має легкосплантові диски, 7-місний Тауранчик, 1,4 бензин, турбований. По комплектації дане авто має 4 склопідіймача, двозонний клімат-контроль, тканиновий світлий салон. В принципі, салон в чистому стані, чистенький, охайний, 7-місна машинка. Ось такий от Тауран. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia A7. Даний автомобіль 2019 року, 2-літровий дизель, 238 тисяч, друзі, заявленого пробігу від продавця. Ціна його 16 500. Даний автомобіль без підкрасів на автоматі. Даний автомобіль має передні і задні парктроніки, гарну шиповану гуму. На легкосплантових дисках даний автомобіль. Машинка свіжопригнана з Франції. По комплектації даний автомобіль має мультикермо, велика мультимедіа, кондиціонер, 4 склопідіймача, підлокітник, автомат. Такий от резина в гарному стані, шипована. Ось такий, от, друзі, автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Mondeo. Даний автомобіль 2008 року, 2 літра дизель, 162 тисячі, друзі, заявленого пробігу від продавця, 103 кВт, ціна його 7300, номер телефона власника. Ось такий от Ford Mondeo, 2 літра дизель. Даний автомобіль має передні і задні парктроніки. Ось такий от автомобіль в кузові універсал. Дане авто має також форкоп.
По комплектації, друзі, даний автомобіль має підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль, мультикермо, 4 склопідйомника, підлокітник, салончик тканиновий, в дуже, в принципі, друзі, гарному стані. Ось такий от Ford Mondeo. Хороші економні автомобілі. Кого, друзі, цікавий такий от Ford Mondeo, телефонуйте. Opel Astra H. Даний автомобіль 2007 року, 1,6 бензин, 223 тисячі заявленого пробігу від продавця. Ціна його 5600. Номер телефона власника. Ось такий от Opel Astra H. Даний автомобіль має протитуманні фари, зимову гуму на легкосплавних дисках. В кузові універсал. По комплектації даний автомобіль має два склопідіймача, кондиціонер, підлокітник, мультикермо, механіка п'ятиступенева. Ззаді вікна притоновані, полка, шторка, все присутнє. Ось такий от Opel Astra H 5600, кого цікавить, телефонуйте, торгуйтесь. Шкода Octavia A5. Даний автомобіль 2011 року, 2-літровий бензин, 147 кВт. 240 тисяч пробігу заявленого від продавця. Ціна його, друзі, 9500, номер телефона власника. Ось така от Шкода Octavia A5 RS. Молодіжна крута тачка. На 18 легкосплавних титанових дисках, на гарній зимовій гумі. Машинка затонована. Даний автомобіль має задній парктронік. По комплектації дане авто має автомат, мультикермо, гарний салончик, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, мультимедіа, 4 склопідіймача. Друзі, тут не буде вам видно, бо автомобіль, бачу, затонований. Такий молодіжний, крутий варіант, хто собі шукає. Шкода Octavia A7. Даний автомобіль 2015 року. 1,6 дизель зі Швейцарії. Ціна його 12 тисяч. Номер телефону власника. Ось така от Шкода Octavia. Машинка свіжо пригнана зі Швейцарії. Даний автомобіль на легкосплавних титанових дисках, на зимовій гумі. В кузові універсал.
Дане авто має задній парктронік. По комплектації даний автомобіль має мультикермо, 4 склопідйомника, автомат, двохзонний клімат-контроль, мультимедіа, тканиновий салончик в гарному стані, полка, шторка, все присутнє даного авто. Ось така машинка, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf. Даний автомобіль 2016 року, 204 тисячі заявленого пробігу, рідна фарба, як запевняє власник. Ціна його 11 300, номер телефона власника. Ось такий от, друзі, Volkswagen Golf. Даний автомобіль на гарній зимовій гумі, на легкосплавних титанових дисках. Має дане авто передні і задні парктроніки, форкоп. По комплектації, друзі, даний автомобіль має мультикермо, двохзонний клімат-контроль, машинка сама паркується, мультимедіа, CarPlay, навігація, 4 склопідйомника, механіка 5-ступенева, електронний ручник. Салончик чистий, охайний, друзі. Ось такий от Volkswagen Golf 6. Також даний автомобіль має дистронік. Кого цікавить такий гольфік, телефонуйте. Volkswagen Touran. Даний автомобіль 2003 року в рідній фарбі, як запевняє власник, 1,6 бензин. Ціна його 5500. Номер телефона власника. Ось такий от Volkswagen Touran. Як запевняє власник, автомобіль без підкрасів. 2003 рік, дане авто на легкосплавних титанових дисках, на гарній зимовій гумі. Має форкоп. По комплектації, друзі, даний автомобіль має двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, 4 склопідіймача, тканиновий салончик. Салон, до речі, в гарному стані. Ось такий автомобіль, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Caddy, даний автомобіль 2005 року, 1,6 MPI, 75 кВт, ціна його 6750, номер телефона власника. Ось такий от Volkswagen Caddy в білому кольорі, машинка свіжо пригнана з Німеччини. Даний автомобіль на штамповках стоїть, має зимову гуму. Всіма улюблений 1,6 MPI. Є форкоп. Бачу, що власник додає комплект літньої гуми з ковпаками. Ковпаки, друзі, є на даний автомобіль, просто зняті.
По комплектації даний автомобіль має звичайний кондиціонер, мультимедіа, механіка п'ятиступенева, два склопідіймача, тканиновий салон. Ось такий от Volkswagen Caddy. Кого цікавить, телефонуйте. Audi Q5. Даний автомобіль 2012 року, 2-літровий бензин, 168 тисяч заявленого пробігу, ціна його 13 600. На повному приводі даний автомобіль, кого цікавить. Дане авто має передні і задні парктроніки, дана машинка Америка, всесезонна гума, легкосплавні титанові диски. Дане авто має передні і задні парктроніки, безключовий доступ. По автомобілю дане авто має автомат, електронний ручник, 4 склопідіймача, підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль, мультикермо, електропривід сидінь, гарний шкіряний салончик світлий. Ось така от Audi Q5, 12 рік, 2 літра бензин. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane другого покоління. Даний автомобіль 2007 року, 1,6 бензин, 237, друзі, тисяч заявленого пробігу від продавця. Бензин, ціна його 4500. Без підкрасів, як написав власник. Ось такий от Renault Megane другого покоління. Автомобіль на легкосплавних титанових дисках, друзі. В білому кольорі. В кузові універсал. Ось такий от Megane 2. По комплектації, друзі, даний автомобіль має кондиціонер, механіку п'ятиступеневу, мультикермо, два склопідіймача. Салон потребує, друзі, хімчистки. Ось такий от автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Audi A4. Даний автомобіль 2004 року, 2-літровий бензин. 224, друзі, заявленого пробігу від продавця. Ціна його 5450. Номер телефона власника. Ось така от, друзі, Audi A4. Даний автомобіль 2-літровий бензин. Дане авто на легкосплавних титанових дисках, на зимовій гумі. 2 літра бензин. Ось така от Audi A4 в кузові універсал. По комплектації, друзі, даний автомобіль має 4 склопідйомника, механіка 5-ступенева, підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль, тканиновий салон. Ось такий от автомобіль. Кого, друзі, цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai, даний автомобіль 2012 року, 1,6 дизель, 193 тисячі заявленого пробігу від продавця, рідна фарба. Ціна його, друзі, 11 500. Даний автомобіль має панорамний дах. В принципі, ось такий, друзі, автомобіль. По комплектації дане авто має легкосплавні титанові диски, гарну зимову гуму Continental.
Ось такий от автомобіль. По комплектації, друзі, даний автомобіль має мультикермо, двозонний клімат-контроль, навігацію, механіку шестиступеневу, 4 склопідіймача, тканиновий салончик. Салон, вікна ззаді затоновані, салончик доволі, друзі, непоганому стані. Кого цікавить такий Кашкай, телефонуйте. Nissan Qashqai, даний автомобіль 2013 року, 1,5 дизель, 168 тисяч, друзі, заявленого пробігу. Автомобіль з Франції, ціна його 12 700. Ось такий, друзі, даний автомобіль. Nissan Qashqai в білому кольорі. Даний автомобіль має камеру 360, легкосплавні титанові диски. Ось такий от автомобіль. По комплектації дане авто має двозонний клімат-контроль, мультикермо, 4 склопідіймача, двозонний навігацію, комбінований, друзі, салончик. Ззаді вікна притоновані, полка, шторка, все присутнє. Ось такий от Nissan Qashqai на камері 360, на панорамі. Ціна його 12 700. Кому, друзі, цікаво, телефонуйте. Renault Megane. Даний автомобіль 2011 року, 1,5 дизель з Німеччини, 240 тисяч заявленого пробігу від продавця. Ціна його, друзі, 7400. Номер телефона власника. Ось такий от даний, друзі, автомобіль. Дане авто 2011 року, 1,5 дизель. Даний автомобіль на зимовій гумі Continental, на звичайних ковпаках. По комплектації, друзі, дане авто має звичайний кондиціонер, 4 склопідіймача, механіка 6-ступенева, вибачаюсь. Мультикерма, на жаль, немає. Так то, в принципі, салончик чистенький, гарний, охайний. Renault Kangoo. Даний автомобіль 2011 року, 1,5 дизель на механіці. Ціна його, друзі, 7990, номер телефона власника. Ось такий от черевичок Renault Kangoo. Даний автомобіль 2013 року. Дане авто на зимовій гумі. В кузові пасажир. Ось такий от автомобіль. По комплектації дане авто має звичайний кондиціонер, два склопідіймача, тканиновий салончик, в кузові пасажир, салон чистий, полка, шторка присутні в даному автомобілі. Ось такий, друзі, автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia A7. Даний автомобіль 2014 року, 1,6 дизель, 80 кВт, 268 тисяч заявленого пробігу від продавця. Ціна його, друзі, 11 600. Ось такий от автомобіль.
Дане, друзі, авто має зимову гуму, легкосплавні титанові диски по автомобілю. Також даний автомобіль має задній парктронік, форкоп. По комплектації дане авто має мультикермо, двохзонний клімат-контроль, навігацію, 4 склопідіймача, тканиновий салончик. Механіка, друзі, шестиступенева. Салончик, до речі, чистенький, в гарному стані. Ось такий, от, друзі, автомобіль. Шкода Octavia A7. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Clio. Даний автомобіль 2009 року, 1,6 бензин, 160 тисяч заявленого пробігу, друзі, від продавця, максимальна комплектація, як запевняє власник. Номер телефону, ціна, написав власник, договірна. Бачу, виписки повністю все є. Ось такі, друзі, Renault Clio, невеличкий автомобіль. Ціна, друзі, на такі автомобілі стартує від 5500 до 6 тисяч образно. Ну, власник написав, ціна договірна, треба телефонувати, запитувати. Даний автомобіль йде на легкосплавних дисках, на зимовій гумі, в кузові універсал. Дане авто має задні парктроніки. По комплектації, друзі, даний автомобіль має мультикермо, 4 склопідіймача, навігацію, двохзонний клімат-контроль, автомат, круїз-контроль, комбінований салончик. Ззаді, друзі, вікна притоновані, полка, шторка, все присутнє. Ось такий от Renault Clio. Кому цікавий такий автомобіль, телефонуйте. Peugeot 3008 2011 року. Ціна його 9850. 219 тисяч заявленого пробігу від продавця. Ось такий от Peugeot 3008. Ось такий, друзі, даний автомобіль. Дане авто на зимовій гумі, на легкосплавних дисках. Даний автомобіль має задні парктроники. По комплектації дане авто має тканиновий салончик, 4 склопідіймача, двозонний клімат-контроль, роботизовану коробку, автомат. Такий от Peugeot. Кого, друзі, цікавить, телефонуйте. Volvo V50. Автомобіль 2011 року, 1,6 дизель, механіка шестиступенева, двозонний клімат-контроль, два комплекта гуми. Ціна його 8600. Ось такий от автомобіль, друзі, Volvo V50. Даний автомобіль має легкосплавні титанові диски на гарній літній гумі. Дане авто в чорному кольорі. Також власник ще додає гарну зимову гуму.
Ось такий, друзі, автомобіль. Даний автомобіль має парктроніки. По комплектації, друзі, дане авто має двозонний клімат-контроль, мультикермо, 4 склопідіймача. Шкіряний, друзі, має салончик даний автомобіль. Салон такий трошки виглядає. Ну, я думаю, тут пробіг трошки є, бо власник, бачу, пробіг не вказав. Салон такий, в принципі, собі. Кого, друзі, цікавить таке Volvo V50, телефонуйте. Renault Megane другого покоління. Даний автомобіль 2008 року, 1,5 дизель, 186 тисяч, друзі, заявленого пробігу від продавця. Ціна його 6400, як запевняє власник, авто в рідній фарбі. Ось такий, друзі, Renault Megane другого покоління. Даний автомобіль 2008 року, 1,5 дизель. Дане авто на літній гумі, на легкосплавних титанових дисках, має безключовий доступ. Ось такий от автомобіль. По комплектації даний автомобіль має двозонний клімат-контроль, мультикермо, 4 склопідіймача, підігрів сидінь, гарний тканиновий салончик, в принципі, чистенький. Ось такий от автомобіль Renault Megane. Дизельний, кого цікавить, телефонуйте. Машинка свіжо пригнана з Німеччини. Renault Megane другого покоління, автомобіль 2007 року, 1,6 бензин, 213 тисяч, друзі, заявленого пробігу від продавця, ціна його 6100, номер телефона власника. Ось такий от Renault Megane другого покоління. Даний автомобіль в рестайлінгу, має протитуманні фари. По автомобілю дане авто має літню гуму на легкосплавних титанових дисках даний автомобіль. Також власник додає ще комплект зимової гарної гуми. Даний автомобіль має безключовий доступ. По комплектації дане авто має двозонний клімат-контроль, мультикермо, бачу, також є навігація, 4 склопідіймача, салончик, в принципі, доволі в гарному, друзі, стані. Ось такий автомобіль, кого цікавить, телефонуйте. Mazda CX-7, автомобіль 2011 року, 2,2 дизель, 165 тисяч, друзі, заявленого пробігу від продавця. Ціна його 11 800. Ось така от, друзі, Mazda CX-7. Автомобіль 2,2 дизель. Дане авто на легкосплавних титанових дисках, на гарній всесезонній гумі. По кузову виглядає доволі непогано, жваво. Ось такий от автомобіль. По комплектації дане авто має, бачу, безключовий доступ, є люк. По комплектації даний автомобіль має 4 склопідйомника, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, світлий шкіряний салон, механіка шестиступенева. В принципі, салончик доволі виглядає гарно. Ось такий автомобіль, друзі, кому цікаво, телефонуйте.